Сам факт переходу Російської Федерації на використання іноземних дронів – це вже випадок такий неординарний для Росії, скажімо так. Цьому сприяла якраз проблема занадто низької якості щодо точності ураження російських ракет, а також незадовільна їх кількість. Російська оборонна промисловість не може виробляти в достатніх кількостях нові ракети, а ті, з якими вони вступили в конфлікт від 24 лютого, вони вже вичерпуються. По багатьох найменуваннях ця цифра впала вже нижче критичного рівня, я маю на увазі рівень НЗ 30%. Тому вони були змушені шукати якісь варіанти вирішення нестачі ракет. Дійшли до того, що стали використовувати іранські безпілотні літальні апарати. Чи можуть вони за своїми характеристиками замінити ракети? Ні, не можуть. Але виходячи з того, що їх достатня кількість зараз у Російської Федерації і їх точність влучання набагато вища, ніж ці ракети. Ну що ж, цим вони і користуються.
Тобто, фактично, ракет уже немає найближчим часом.
Ракет нема, тому використовують безпілотні. Ну, як нема? Ракети є, але це вже на критичному рівні.
Але ж згідно з концепцією безпеки росіян, вони повинні там залишати якийсь мінімум для власної оборони. Виходить, що вони наскільки прагнуть будь-що доказати щось, що навіть знижують обороноздатність країни.
Так воно і є. Я ж кажу, по багатьох, ну, до прикладу, по конкретиці, ось по ракетах «Іскандер» вони вже наблизились до відмітки в 13% наявності ракет. А нижче 30 не можна було заходити. Але війна вносить свої корективи, і ось така картина реальності зараз.
Ну, тобто, фактично, в них одна надія на співпрацю з Іраном.
Дрони. Дрони.
Ну, дронів там 2000 чи більше.
Перша партія була замовлена 1750, здається, наскільки я пам'ятаю, дронів. Далі пішли нові замовлення. Але швидкість в їх виробництва і доставки в Росію, маєте зрозуміти, це ж не одноразово доставляється така партія. Вони потроху їх вичерпують, іранці роблять нові. Але є і інша сторона цього питання. Біля 70% всіх дронів ми стабільно збиваємо.
А якщо нам ізраїльтяни дадуть оці так звані гвинтівки для збиття дронів, може підвищитись відсоток? Чи ми не дуже розраховуємо на...
На жаль, це ніяк не вплине на цю ситуацію, і гвинтівками тут питання не вирішиш, потрібні серйозні системи ППО.